Це буває з тими, хто пройшов вже деякий шлях, хто вже навчився служити Богові, хто вже знає Бога, хто знає його характер Божий. Буває ситуація, коли ти ніби все добре з тобою, все правильно ти робиш, ніби немає якихось заміток, і вдруг приходить біда, удар, і Бог мовчить. Страх приходить. Бог відвернувся від мене. Це страшно, звичайно страшно. І у нас паніка виникає зразу, сумніви, а чи правильно я йду, і так далі. Як себе вести тоді? Що робити тоді? Як добре, брати і сестри, коли ми маємо завжди спільність з нашим Богом. Коли Бог відповідає на наші молитви, коли ми бачимо, як Він входить в наше життя, тримає нас за руку, веде дорогою життя. Як добре, коли Бог таким чином зрощує нас, зміцнює віру нашу. В більшості випадків нашого життя Бог відповідає нам, навіть попереджує. Навіть у нас, в моїй сім'ї було, був, коли Бог попереджував про хворобу, яка мала прийти, але попереджував, що буде потім. І ми ухопилися з дружиною за це, за цю обітницю, і так сталося, як Бог сказав. Як добре, коли є основа, на яку можна опертися. Але бувають, кажу ще раз, моменти, коли Бог мовчить. Як себе вести тоді? Що робити тоді? Коли Бог мовчить. Читаю слово, це буде двадцять перший псалом Давида. Спочатку. Боже мій, Боже мій, навіщо ти покинув мене? Далекі слова зойку мого від спасіння мого. О Боже мій, я кличу вдень, та ти не відповідаєш, і вночі благаю, та нема мені спокою. Але ти святий. Насправді він не мовчить, якщо так говорити. Ми навіть тільки що пісню заспівали, що без слів він нас розуміє. І він теж хоче від нас щось, щоб ми його зрозуміли теж, без його слів. Звичайно, я думаю, що Бог мовчить не дітям, не до дітей мовчить, які маленькі, які немічні. Зазвичай це буває з тими, хто пройшов вже деякий шлях, хто вже навчився служити Богові, хто вже знає Бога, хто знає його характер Божий. І наступає такий момент, що Бог починає якби випробовувати ще сильніше людину, ще сильніше очищати людину. І тоді він може мовчати. Він чекає від нас чогось, від нас. Він хоче побачити нашу реакцію на його мовчання.
Чому він мовчить? Звичайно, є причина на те все, чому він мовчить. І найперша причина – він Бог. Взагалі, брати і сестри, він не зобов'язаний нам відповідати взагалі-то. Він не, від... не робить звіту перед нами, що він робить. Він Бог, він святий. Давид це зрозумів. І каже, та ти святий. Він розуміє, що Бог не робить якоїсь неправильної речі. Він нічого не має спільності з гріхом і злом. Він добрий Бог. Він Бог любов. Він справедливий. Все, що він чинить, він чинить досконало. Но в час, коли от приходить біда, особливо коли приходить яка-то біда в наше життя, нам здається, що нас Бог залишив, і ми починаємо відразу, що ми починаємо відразу? Ми починаємо себе шукати, в принципі, так. Себе шукати зразу. Обходимо своє життя, оббігаємо, ага, може там, може там щось я зробив, не так. Чого прийшло, а чого Бог мовчить? Ви знаєте, написано десь, не пам'ятаю в якому місці, що коли Бог своїм лицем дивиться на людину, то людина радіє, живе, але коли відвертає лице, людина страшиться зразу. Страшиться, страх приходить. Бог відвернувся від мене. Це страшно, звичайно страшно. І у нас паніка виникає зразу, сумніви, а чи правильно я йду, і так далі. Ви знаєте ту історію, про яку всі ми проповідуємо завжди, про Йова. Бог його не попередив, що буде попереду його, що його чекає. Бог не попередив, що сатана восстав на нього. Йому нічого слова не сказав. Але раптово приходить страшна біда. Забирається все майно, діти забираються, мало того, ще й хвороба страшна іде на цього бідного чоловіка. І отут цей чоловік, ми дивимося на реакцію його. Ви знаєте, я хочу сказати свою думку, якби Бог, а Бог знає людину, її способності знає, якби Бог знав, що Йов не устоїть, він би не допустив таких випробувань. Запам'ятайте це назавжди в своєму життю, коли приходить випробування серйозні, Бог знає, що ти маєш перемогти їх, маєш здатність перемогти. У тебе завжди є сила для перемоги. Не можна ні в якому разі опускати руки і сказати, Бог мене забув, я такий, я такий. Бог дивиться на нас і чекає від нас реакції правильної, правильного положення. Ми маємо знайти опору, навіть коли Бог мовчить. Тим самим Він говорить. Він хоче побачити нашу, на що ми опираємося, чи справді ми звернемося до Нього. Адже немає більшої цілі в житті християнина, як пізнання Бога. А потім вже йде пізнання самого себе. Ми ж зазвичай спочатку себе шукаємо. Думаємо, а може десь я щось наробив. Звичайно, якщо ми щось наробили, то треба каятися. Я не про це говорю сьогодні.
Говорив про те, що буває ситуація, коли ти ніби все добре з тобою, все правильно ти робиш, ніби немає якихось заміток, ти себе не бачиш, особливо десь там, ну, не бачиш, що ти щось робиш неправильно. І вдруг приходить біда, удар, і Бог мовчить. І Бог мовчить, Він чекає. Він чекає, щоб ти став на правильну основу. І подивіться на того Йова. Все втратив. Хвороба страшна. Коли прийшли друзі, вони його не пізнали. Настільки, настільки було обезображене лице його, взагалі його. Вони його не пізнали. Вони сім днів сиділи, не могли слова сказати. І виявляється, це оці сім днів були самими правильними з точки зору поведінки їхньої, друзів. Вони мовчали, вони співчували, вони дивилися і плакали разом з Йовом. І це було саме правильніше. Бо почали, коли вони почали говорити потім, вони виявили себе, свою недосконалість у пізнанні Бога. Бо потім Бог сказав, що до Йова, вже, вірніше, до Еліфаза сказав, іди, хай Йов принесе жертву за вас, бо ви неправильно говорили про мене. Про мене говорили неправильно. А вони почали шукати звинувачення на Йова, а десь ти згрішив, а десь ти забув, можливо, і так далі. А Йов же, бачачи себе, розуміючи себе, він зрозумів, що Бог з ним має справу. Но тільки чому він мовчить? Оце біда, знаєте, коли Бог мовчить. Він чекав. Це ж був, я думаю, що це не було там декілька днів. Це пройшов досить довгий час. Він в цій хворобі був, в цьому ударі. Бо потім він пише, що навіть ті люди, які зовсім там чужі, на мене дивляться зараз презирством, хоч я, каже, з їхніми батьками не міг, е, бридився б навіть сидіти разом. Там є такі вислови. Тобто це було вже процес, коли за ним наблюдали, це процес довший час проходив, коли він був в такому стані. І потрібно було стояти. І він устояв, в кінці кінців устояв. І хочеться, щоб, на наш погляд, в кінці кінців, щоб Бог, коли вже відповів йому, Йовові, да, хочеться, щоб він якось його пошкодував. Ну, на, по-людськи ж, правда? Коли чоловік перетерпів таку біду велику, ми зазвичай співчуваємо таким людям. Приходимо і співчуття собі висловлюємо. От ти переніс так, ну молодець там. А тут Бог зовсім інакше говорить. Він знає свого мужа. І він так йому говорить, що ти розперезався в кінці кінців? А ну встань як муж. Оце слова, правда, Бога. Здається, жорстокі навіть слова. Та це людина, яка втратила все, дітей втратила, все майно втратила, все, і ще й хвороба страшна. А тут Бог каже, а ну-ка встань, що ти тут?
розперезався геть. Ну це були слова підбадьорення, виявляється. Він його стрепенув, знаєте, з того стану вивів своїм словом. Бог знає, як говорити до людини. І замітили, що Бог часто так говорить до нас, як ми не чекаємо. Не чекаємо. Нам хочеться якогось співчуття ніби, а Бог говорить так, що просто ми приходимо в трепет, тремтіння. Він Бог. В порівнянні з ним ми взагалі ніхто і ніщо. Я вже говорив одного разу, що наша цінність тільки тому, ми маємо цінність яку-то, коли ми в тілі Христовим знаходимося. Тільки тоді ми цінні, як людина. Бо поза тілом Христовим, поза церквою Христовою, взагалі людина як трава. Вона ні на що не потрібна, непридатна. Але коли ти в тілі Христовим, ти маєш цінність. Бог вкладає тебе в своє, в свою будову, в своє тіло. І ти маєш цінність, і Бог цінує тобою тоді. Так що треба триматися іменно цього. Нам треба мати основу. Свого часу апостол Павло, коли вертався свого останнього вже е, походу свого євангелізаційного, і вертається, йде в Єрусалим. І виходять на зустріч йому там пророки, і прийшов пророк Агав, і почав йому говорити, там пояса взяв, зв'язав, каже, оце, оце буде з цим мужем так, його зв'яжуть там в Єрусалимі. І брати почали зразу відговарювати його, апостола Павла, кажуть, не йди, ти, ти розумієш, що це тебе Бог зупиняє, не йди в Єрусалим, тобі не треба йти туди. А апостол каже, браття, що ви робите зі мною? Що ви робите? Я ж побуджений Духом Божим іду в Єрусалим. Я ж не просто сам захотів, мені так придумалось, я йду. Я знаю голос Божий, іншими словами. Я знаю, хто говорив до мене. Я знаю Бога. Я знаю його наміри щодо мене. Я йду побуджений Духом Божим в Єрусалим. І я готовий на смерть. Оце людина, яка знає Бога, яка розуміє Бога, яка пізнала Бога, яка не цінує своїм життям. Бо так і написано, хто буде полюбить своє життя більш ніж Христа, той недостойний мене. І Павло показує своє положення, показує нам сьогодні як приклад. Для мене життя Христос, а смерть – надбання. Я ж прийду до Христа, я ж нічого не втрачу. Абсолютно, я при, приобрету, наоборот, смертю. А в нас же буває так, що ми дуже тримаємося за життя, тримаємося за благосостояння яке то. Ми спочатку про себе думаємо, а потім вже про Бога. А тут, виявляється, нам треба зрозуміти, а ти святий. І найперша думка в нас має бути пошукати Бога, знайти Бога. І коли Йову відкрився Бог в кінці кінців, то що сказав Йов? Що він його не розумів раніше ніби? А виявляється, не розумів. Каже, я тільки послухом вуха чув про тебе, а тепер мої очі бачать тебе. Я зрікаюсь те, що говорив.
Я зрікаюсь, бо я не розумію, я взагалі тієї величі не можу осягнути, про яку ти говорив мені. Отак з нами, брати і сестри, ми теж в такому положенні, ми ніби через скло дивимося на майбутнє наше, на Бога. Да, ми пізнали Бога, ми повірили Богові. Ми його не бачили, але ми повірили. У нас є основа. І в час випробувань нам треба стати на цю основу твердо, щоб Бог хвалився нами, як хвалився Йовом, як хвалився Даниїлом. Пам'ятаєте, теж Бог не попередив Даниїла, що його мають кинути в левячий рів. І він йому сказав: слухай, ну, Даниїл, там на тебе заговор вже думають, ти дивись, пильнуй, акуратно там. Ні, ні, нічого не говорить. Приходить момент, його беруть і справді кидають у левячий рів. І він не супротивляється, не нарікає на Бога: Боже, а чого ти мене не попередив? Чого ти мене не захистив? Або ті три юнака, які перед піччю стояли. А нам каже, немає нужди навіть тобі відповідати до царя. Ми готові на смерть, бо що ми знаємо Бога свого. Це була віра. Як часто нам не вистачає цього, брати і сестри, і ми починаємо роптати на Бога, шукати причини в людях, в собі, можливо, навіть, не розуміючи того, що Бог хоче, щоб ми твердо стали, просто оперлися на Його Слово. А Він же незмінний в своєму Слові. Він сказав, що вас ніколи не залишить, не покине ніколи. Він той, хто не міняє природи своєї. Він знає нас лицем лице, знає, знає наше ім'я, як, можливо, навіть і нове ім'я, якого ми самі не знаємо. Він знає, бо Він вкладає нас в свою будівлю, в тіло Христове. Цінуймо цим, брати і сестри, і збагачуємося вірою, щоб коли прийде випробування, ми стали, ми були, знаєте, як той алмаз, як той діамант, який шліфує огранщик. Кажуть, коли діамант, алмаз дістають із, ну, з землі його дістають же ж, то він навіть не зовсім красивий. В грязі там всякому, але коли його починають огранку йому робити, очищають його від того, роблять йому форму, він починає, зустрічаючи світло, він переливається різними барвами, набуває тоді красоту. Отак і з нами через випробування Бог робить з нами ніби той діамант, щоб вкласти в перстень, в корону свою. Це Бог приготовив справді нам. Ми говоримо такі пафосні слова, здається, правда ж? Ну да, Царство Небесне, трон Божий, адже ми з Христом сядемо на троні Отця Небесного, бо написано так: переможець наслідує все, і переможець сяде зі мною на троні Отця мого, як я переміг, каже Христос. Ну це ж це реально, це все буде. Це наше, це нам належить. Це не просто якісь там теорії, можливо, а, а може. Це належить нам, дітям Його. І нас має це тримати, брати і сестри. Це наша основа. Опертися на Слово, яке дав Христос. Яке дав Христос. Духом Святим.
Свого часу, коли учні, коли Христос вчив їх три з половиною роки, вкладав, говорив Слово своє в їхні серця, вони ж вони сприймали це Слово, але вони його не розуміли. Ви замітили, да? Вони не розуміли. Колись виникає ситуація, вони зразу питають, задають такі питання, які Христос зразу починає коригувати їх. Вони, хто, знаєте, човен по воді, туди-сюди, туди-сюди. Немає правильного курсу. Але коли Він відкрив їм розум для розуміння Писань, коли прийшов Дух Святий, все стало на своє місце відразу. Вони зрозуміли суть Євангелія, суть приходу Христа і почали сміливо зразу, отримавши силу, почали сміливо проповідати Христа. Отак і з нами, брати і сестри. Нам треба на основу правильно стати. У нас є Слово, у нас є Дух Святий, який тримає нас, який навчає нас, який веде нас по дорозі життя, який обіцяв ніколи не залишити нас, який обіцяв завжди бути з нами і провести, і зробити нас переможцями. Не ми самі ж себе робимо переможцями, не ми своєю силою перемагаємо зло. Це Він, коли в нас утверджений, коли ми беремо Його як за основу, тоді можемо стати переможцями. І тому хай благословить Бог нас бути міцними. Навіть коли Бог мовчить, це не значить, що Він нас залишив. Він випробовує нас. Він довіряє нам більше і більше. Я пам'ятаю, колись розказували таку, таке свідчення, ну, видіння бачили про тих чотири жінки. Пам'ятаєте, як молилися чотири жінки, і серед них ходить Христос. І до одної підійшов і говорить там з нею довго, щось її потішав, укріпляв, довго-довго. А потім до другої прийшов, щось там теж сказав слово, таке теж поговорив. До третьої тільки там два слова сказав, а до четвертої навіть тільки глянув на неї і пішов. І той, хто бачить це видіння, каже: Господи, що ти такий? Ну, ти що, не любиш отеї, до якої навіть не підійшов? Ти її не любиш? До тої ти довго говорив, так умовля, там її багато потішав. А до тої навіть не глянув. Не підійшов верніше, тільки глянув. А Христос каже, вона мене знає, і я знаю її. Вона впевнена в мені, що я її ніколи не залишу. Ну, я своїми словами це говорю вже, що вона, що я її ніколи не залишу, вона тверда у вірі. А ці немічні, через те я мушу їх утішати, укріпляти, говорити багато їм. Ну, це така, таке видіння було подане, щоб зрозуміли, що коли Бог мовчить часом, то це не значить, що Він нас забув і не любить нас. Просто Він довіряє нам. Він хоче, щоб ми стали твердішими і твердішими, щоб ми міцними в упованні на Нього були. Хай благословить нас Бог в цьому, брати і сестри.